Футбольний прогноз фінал Кубка Лібертадорес, тобто Кубка Південної Америки. Найкрутіший клубний футбольний міжнародний турнір в цій частині світу – Південна Америка. Кубок Лібертадорес дуже часто проходить між бразильськими клубами, тому що вони і є самими багатими, самими успішними і самими запакованими. До дві тисячі сімнадцятого року цей трофей називався просто Кубок Лібертадорес. І уже починаючи з сімнадцятого року і по нині він повністю називається Кубок Лібертадорес Конмебол. Конмебол. Отак правильно. Всього було сорок сім учасників, тридцять два в основній, уже в груповій час, частині його. Минулорічний діючий володар Кубка Лібертадорес бразильський Ботафого. Бачите, і тут Ботафого. Я точно пам'ятаю, що в двадцять другому році був Фламенго володар, е, нинішній фіналіст. Отже, ми і підійшли, друзі, до фіналу. двадцять дев'ятого листопада в суботу о двадцять третій нуль нуль за нашим, за київським часом. Це зроблено, щоб і Європа в тому числі подивилася південноамериканський супер-мега-топ-фінал. Тому що у них це буде, якщо я не помиляюсь, всього лише три години по дню. Тобто п'ятнадцять годин. Це дуже рано по аргентинському і по бразильському часу. А цей фінал цього разу пройде на арені Монументаль Ліма, столиця Перу. Арена, яка вміщує більш вісімдесяти тисяч глядацьких міст. Якщо бути точним, вісімдесят тисяч нуль дев'яносто три. Столиця Перу, місто Ліма. Арена Монументаль.
Палмейрас Фламенго. Фламенго Палмейрас. Неважливо, в якій послідовності ви будете називати, все одно і Сан-Паулу Палмейрас, і Ріо-де-Жанейро Фламенго грають на нейтральному полі для себе. Так що жодна з команд переваги в полі немає. Якщо брати взагалі останні матчі, як грають між собою Палмейрас і Фламенго? Приблизно співвідношення я взяв останні одинадцять матчів. одинадцять гравців, одинадцять матчів. Дві перемоги Палмейрас, чотири перемоги Фламенго і п'ять нічиїх. Двічі серед них було навіть на нуль нуль. Зараз в чемпіонаті Бразилії, що також немало важливо знати, в серії А Бразилії вони йдуть на перших двох місцях. І Палмейрас, і Фламенго якраз таки. Е, Котировки перед початком гри в Б К. Перемога Палмейрас три одинадцять. Перемога Фламенго два п'ятдесят сім. Нічия три нуль два. Тобто, можна навіть сказати, по тридцять відсотків я б дав би на кожний результат. Нічия, перемога першого, перемога другого. Але ж, як не крути, Ріо де Жанейро рулить. Тому що на них хай трошки, але менше. два і шість, два п'ятдесят сім на Фламенго. Дивіться, на шляху до фіналу я вважаю, що трішки легше самий шлях був і суперники у Палмейрас. Трішки. Дивіться. Університаріо Перу, Рівер Плейт Аргентина. Ну, це, відповідно, одна восьма, одна четверта і півфінал Ел Де У Кіто, Еквадор. Я вважаю, що тут лише Рівер Плейт більш-менш суперник. А то, ну, Слабких команд сьогодні немає. Так будемо казати. У Фламенго були суперники на шляху до фіналу в одній восьмій Інтернаціональ Бразилія. В одній четвертій Естудіантес Аргентина. Потужний клуб, я вам скажу. І одна друга неймовірний кубковий аргентинський боєць Расінг. Расінг Аргентина. Друзі, не знаю, як можна м- ще преподнести Палмейрас Сан-Паулу і Фламенго Ріо-де-Жанейро. Які тільки назви, ви послухайте. Нібито е, мелодія Фламенго. Звуки південноамериканського якогось танцю навіть. Дивіться, Палмейрас тричі володів цим трофеєм, Кубком Лібертадорес. Фламенго також тричі, так що тут у них паритет три три. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік Палмейрас. дві тисячі двадцятий рік Палмейрас і двадцять перший Палмейрас. Два роки поспіль, бачите, є. А, навіть три. А, це дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, я думав, дев'ятнадцятий, вибачаюсь. дев'яносто дев'ятий, двадцятий і двадцять перший. А у Фламенго тисяча дев'ятсот вісімдесят перший, дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцять другий. Це оцей останній, що я пам'ятаю. Фламенго тоді я пам'ятаю. Свято було неймовірне у них. Рік заснування цього кубку Лібертадорес, коли ще просто без приставки Конмебол був цей трофей, тисяча дев'ятсот шістдесятий. Один з найстаріших міжнародних футбольних кубків, до речі. Старший, якщо я не помиляюсь, лише Ліга чемпіонів тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий, на п'ять років старший УЄФА ел че. Ну, а колишній кубкових переможців турнір Кубок володарів Кубків УЄФА, якого вже нема турніру. Ну, кажуть, його переформували в, або об'єднали з Кубком ярмарок, Кубок УЄФА потім він називався.
Переформатували і зробили Лігу Європи. А дехто каже, що це е, Ліга конференцій. Ну, хай буде і так, і так, але е, по-любому немає Кубка володарів Кубків УЄФА. Він був заснований в один рік з Кубком Лібертадорес в шістдесятому році. Але є ще один турнір, який старший за Кубок Лібертадорес. Він ровесник Ліги Чемпіонів УЄФА. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році був заснований такий міжнародний футбольний клубний турнір, як Кубок Ярмарок. Потім він е, переформатувався в Кубок УЄФА. Це е, Ліга Європи на сьогоднішній день, я вважаю. Е, Барселона, до речі, ярмарків, оцей Кубок Ярмарок, брала чотири рази до вашого відома. Ну, це так, довідка із минулої історії клубних турнірів міжнародних. Який круче, який старше. Так, саме два старших – Кубок Ярмарок і Ліга Чемпіонів. А тоді він називався Кубок Чемпіонів УЄФА. А в Південній Америці в шістдесятому році Кубок Лібертадорес. Таким чином, тут, друзі, три-три. Ну і ось ця ізвічна боротьба, ізвічне суперництво між Сан-Паулу і Ріо-де-Жанейро. Це е, великого стоїть. Е, це класичний південноамериканський, навіть більше скажу, це не загальний південноамериканський футбол у цьому виконанні, що ми будемо спостерігати в фіналі. Це чисто суто бразильський варіант південноамериканського футболу. Бразилія така м, трішки неординарна по відношенню до всього стилю южно, південно, да, південноамериканського футболу, вибачте. Тому до бразильського такого, ну, можна називати це класіко, коли грає Сан-Пауло з Ріо-де-Жанейро, два самих потужних штати в Бразилії, е, виходячи з футбольних історій і досягнень. Це щось неймовірне, друзі. Це е, справжній карнавал. Це справжнє футбольне диво. Просто тут не, не можна словами описати. Одним словом, нас чекає дуже важкий для обох клубів матч, який так само важко і прогнозувати. Знаєте, саме більше, що я чекав, коли дивився чисто такі от подібні бразильські матчі. Найбільше я чекав, друзі, коли ж вони заб'ють гола. Чесно кажу, от для мене це все пов'язано з таким очікуванням. Та де ж цей гол вже? Що вони ото тако, як ото танець цей фламенго, вони ото все кружляють, то з лівого, то з правого флангу по черзі всі отак от атакують. І от такі от е, каруселі такі ось. Я не хочу цього чекати, коли вже той буде гол. Е, і я вирішив, знаєте що? Мабуть, чи вперше, чи ну, дуже-дуже, якщо я колись і прогнозував таке, то це, мабуть, було або дуже давно, або взагалі такого не було ще. Я за дуже-дуже часто я е, намагаюсь підбирати такі матчі, де е, яскравий результативний футбол, де багато м'ячів забитих. Отакі я шукаю матчі. Тому що я люблю результати, люблю голи, м'ячі забиті. А тут, ну, нікуди не подінусь. Я мушу коментувати і прогнозувати фінал. Та ще який фінал? Одного з найстаріших і найпрестижніших турнірів. А якщо брати Південну Америку, це найпрестижніший, найкрутіший турнір. Фінал Кубка Лібертадорес. До речі, друзі, і Фламенго, і ПАЛМЕЙРАС знаходяться не на першому місці по кількості виграних трофеїв на цьому Кубці Лібертадорес. І навіть не на другому, і не на третьому. Лідером по завойованим трофеям на Кубці Лібертадорес являється Е, аргентинський легендарний клуб Індепендьєнте Авельянеда. Ви не повірите, сім фіналів і сім перемог. Абсолютний показник. Розумієте? З шістдесят четвертого по вісімдесят четвертий рік відбувалася оця е, гегемонія і в Аргентині, в тому числі, і в Південній Америці, такого древнішого також клубу, як Індепендьєнте. Другим іде по титулам шість титулів. Це Бока Хуніорс, Аргентина. шість титулів. Але Бока Хуніорс намагався це здобути ці трофеї у дванадцяти фіналах. шість програв, шість виграв. А Індепендьєнте сто відсотків виграв. Далі уругвайський Монтевідео. Пеньяроль, місто Монтевідео, а клуб називається Пеньяроль. П'ять разів брав. Але це також було починаючи з першого Кубку Лібертадорес в шістдесятому році і останній раз в дві тисячі одинадцятому році Пеньяроль брав. Не так це, це й давно. Це вже у цьому столітті. На четвертій позиції River Plate. Знову не бразильський клуб. Ви бачите? Аргентина. River Plate Буенос-Айрес чотири рази. Естудіантес Ла Плата Аргентина також чотири рази. І тільки вже там починається вже, коли всі клуби, хто по три рази брав Кубок Лібертадорес, вже тут Сан-Паулу, тобто Палмейрас, і Ріо-де-Жанейро Фламенго. Тут само також по три рази брали. Дивіться. Олімпія Асунсьйон, Парагвай. Насьональ Монтевідео, Уругвай. Сан-Паулу, Сан-Паулу, Бразилія, Палмейрас, Греміо Порто-Алегре, Сантос, Бразилія, Фламенго, Ріо-де-Жанейро, і вже Крузейро і Інтернаціональ Порто-Алегра. Ці клуби брали по, по два рази бразильські. Отаке от, це, друзі, це Південна Америка. Тут не все діє так, як от книжка пише, знаєте? От як Трансфермаркет показує, що найдорожчий клуб сьогодні в Південній Америці це Палмейрас. Другий це Фламенго, наприклад. Це не означає, що Палмейрас виграє Кубок Лібертадорес, друзі.
До речі, раз вже я е, задів таку тему, як трансфермаркет, багато хто звертається до нього, бо гроші правлять сучасним футболом. Дивіться, оціночна вартість сумарна всіх трансферів граючих гравців футбольного клубу Палмейрас Сан-Паулу більше, ніж двісті дванадцять мільйонів євро. Тут все перераховується на євро, щоб було зручно і не треба було оцих калькуляторів валютних. Другий ось якраз таки йде Фламенго. Фламенго сто дев'яносто п'ять і дев'ять. Тобто на, виходить, шістнадцять з хвостиком мільйонів дорожче Палмейрас. А вже потім іде минулорічний переможець Ботафого сто тридцять вісім, уже така разниця від Фламенго аж шістдесят. шістдесят один з половиною навіть. І далі вже там Крузейро, Корінтіанс, Васко да Гама, Байя, Атлетіко Мінейро і так далі. Е, тому дивіться, не завжди гроші правлять футболом. Це вже доказує і такі клуби, як Кайрат Алмати, шістнадцять мільйонів, е, трошки дорожчі двадцять, якщо не помиляюсь, Карабах, Азербайджан. Друзі, дуже багато, ось дивіться, Пафос. Будь ласка, Пафос вам наглядний приклад. Також е, не завжди, не завжди гроші вирішують. Е, ще дуже важливо пам'ятати про такий фактор, як е, злагодженість гравців внутрі команди, командний дух і тренерський фактор, авторитет. Це дуже важливо. Це дуже-придуже важливо. Як він на-, налаштує команду, це неймовірно важливо і це актуально сьогодні. Тому дивіться, я вважаю, що ось по цим деталям і по цим м, показникам повний паритет. Палмейрас і Фламенго стовідсотково мають п'ятдесят на п'ятдесят шанси взяти Кубок Лібертадорес в цьому році. Якщо брати, е, хто Раніше брав е, Фламенго в двадцять другому, Палмейрас в двадцять першому. Тепер настала, настала черга Палмейрас. Ну, якщо так навіть е, прискіпливо до цього ставитись. І тому я вважаю, що вибір переможця – це невдячна справа саме ось в цьому фіналі, в цьому Кубкові Лібертадорес. І я вирішив не чекати оце цього дива, забитий гол, коли я, пам'ятаєте, я розповідав, я, для мене бразильський футбол – це коли ж цей гол заб'ється. Оце для мене. І я більше ніж впевнений, що тут багато голів не буде. Тому і якраз оце буде очікування голу, друзі. Якщо ви хочете, беріть перший тайм сухий. Але я буду брати весь матч. Ну, не зовсім сухим, пояснюю. Я, друзі, беру весь матч, весь матч, дев'яносто хвилин основного часу, тотал менше один і п'ять. Тобто я все ж таки допускаю, що один м'яч буде. І він все вирішить. Або ж буде нуль нуль і будуть, ну, далі за регламентом, чи додаткові ці хвилини, чи одразу пенальті. Тотал менше один і п'ять, Палмейрас Фламенго, коефіцієнт два п'ятсот одинадцять. Ось це і буде мій єдиний і основний. Кому цікаво, скільки дають на зараз хвилинку. Перший тайм сухий, геть сухий, нуль нуль. два двадцять п'ять. На те, що заб'ють у першому таймі, один і шість. Далі я беру менше один і п'ять, ну дуже мало. Перший тайм менше один і п'ять, один двадцять чотири. Це дитячий кеф зовсім. Так, хто не бризгує, не проти такого коефіцієнту, як один і п'ять, то можна взяти перший тайм тотал менше одного рівно один і п'ять. Цікава також пропозиція, до речі, має право на життя. Такий варіант, я рахую. Також небагато буде кутових, я вважаю, в цьому матчі. До речі, кому також цікаво, відкриваю кутові Взагалі в матчі тут, ну, золота середина, беруть дев'ять, дев'ять і п'ять в купі. Ну, десять, можна сказати. Так ось більше два дванадцять, більш десяти. Більше дев'яти з половиною вісім і сім, один вісімдесят сім. Оце паритет. Більше один вісімдесят сім, менше один вісімдесят сім. Кутові. Хто любить і приймає такі коефіцієнти, як один п'ятдесят два, можна брати менше десяти п'ять. А, навіть дивлюсь уже один п'ятдесят п'ять. Менше десяти п'ять кутових. один п'ятдесят п'ять. Це лише пропозиції, це не мій варіант прогнозу. Це я для того, щоб ви були приблизно в курсі, які котировки на що. Ну, наприклад, що вам цікавить? Перемоги я сказав, перемога першого, перемога другого, нічия. Я сказав. Е, досить також, що має право на життя, е, такий варіант, як перший тайм нічия. один вісімдесят три. І таке може бути. Тому що я тут, ну, принаймні, перший тайм бачу нуль нуль, а якщо й буде гол, то в другому таймі один. Ну, це моє бачення цього матчу. Можливо, ви бачите по-другому. Е, в будь-якому випадку присилайте в коментарях ваші пропозиції, ваші зауваження, вашу критику в мій адрес. Я сприймаю. Е, я зупиняюсь лише на одному варіанті. Загальний тотал за дев'яносто хвилин менше один і п'ять. два п'ятсот одинадцять. два п'ятдесят один. Вибачаюсь. Пора закруглятися, я бачу. Затягнув час, знаю. Друзі, вдячний, хто слухає мене повністю. Всім вдячний за ваші лайки, за ваші коментарі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Якщо корисним було це відео, мої поради, мій е, прогноз по матчу Палмейрас Фламенго. З вас кава, реквізити в описі. Дякую. Люблю смачну ароматну каву. Е, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, успіхів, удачі, всім па-па.